Чоловікам для повної пенсії необхідно мати не менше ніж 35 років страхового стажу. Та є люди, які у свої 60 мають і 42, і 45 років стажу. Чи є їм доплата у такому разі та в якому розмірі? Так, 28 стаття Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає доплату за кожен рік понаднормативного стажу, тобто більше ніж 35 років для чоловіків і 30 для жінок, у розмірі 1% за кожен рік. 1% прожиткового мінімуму сьогодні складає 23 гривні 61 копійку. Тобто, якщо людина має 10 років понаднормативного стажу, то у місяць надбавка за понаднормативний стаж буде становити 231 гривню і 60 копійок. Причому для працюючих пенсіонерів ця сума може бути меншою.